Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ще з недавнього пише Тарас Чорновіл. Це той ешелон з пальним, який зійшов з колії у Брянській області. Зараз уже є точні відомості, що йому допомогли, та й фото трохи краще. Робота виконана не надто професійно, через що самі цистерни не спалахнули, але загорівся тепловоз. Шість чи більше вагонів лежать на боку і пошкоджена колія. І з стилю роботи проглядається стиля пасіонарних аматорів, а ще це краще, ніж результат дій підготованої Д Р Г. Я писав, що нарешті розгортається диверсійний рух. Більшість з того, за що, натякаючи на свою значимість, надуває щоки Буданов, до нього стосунку немає і є результатом неорганізованих радикальних груп. Часто це члени анархістських і націоналістичних їхніх організацій та футбольні фанати. Вони ніяк з нами не пов'язані і не є нашими союзниками, хіба ситуативно. Адже вони ненавидять Путіна і нинішню владу і розраховують на перемогу України як шанси для себе і для їхньої Росії. А тут уже наші інтереси круто розходяться, надихає різке зростання масштабів їхніх дій. Спершу писали заклики на стінах, потім почали палити воєнкомати і шафи, електроживлення на залізниці, а зараз уже пускають під укіс поїзди та підпалюють серйозні об'єкти. Валять опори ЛЕП. Також частина хмари дронів, ті, що без серйозної бойової начинки, це їхня справа. Тут вони лише вчаться. Масштаби явища швидко зростають. Учора, як стало відомо з витоків, Пуйло провів екстрену відеоконференцію з керівництвом силового блоку саме з приводу таких диверсійних атак. Висновки там ніби були невтішні. Якщо це все швидко не припинити, то частина Росії може бути паралізована через енергетичний і транспортний колапс. Оскільки ці анархічні групи – це не партизани, а самодіяльні диверсанти. Їх можуть із часом переловити і зупинити, а якщо вийде з-під контролю, то може й ні. Тільки не зачаровуйтеся, вони не наші союзники, тільки ситуативно. За останні кілька днів Росію буквально накрила хвиля таких штучних катаклізмів. Так, другого травня на базі російських прикордонних військ під Сімферополем в окупованому Криму стався вибух. Це колишня навчально-тренувальна база прикордонників у районі Балки Джабанак, поряд із селищем Шкільне, за кілька кілометрів від аеропорту Сімферополя. третього травня на аеродромі Гостелиці в Ленінградській області Російської Федерації сталася пожежа. Як повідомляють російські ЗМІ, там нібито зайнялися покришки. Гостелиці – аеродром авіації загального призначення, розташований за три кілометри на південь від селища Гостелиці в Ломоносівському районі Ленінградської області Російської Федерації. Це найбільший аеродром авіації загального призначення у північно-західному федеральному окрузі Російської Федерації. Але гарячіше всього зараз буде у Брянській області Росії. Там за два дні, першого-другого травня, сталося дві залізничні аварії. Російські пропагандисти повідомили, що у Брянській області обидва рази невідомі здійснили підрив залізничного полотна. В результаті зійшли з колій та перекинулися кілька вагонів з паливом.
Офіційна влада говорить про незаконне втручання у роботу залізничного транспорту. Подібні акції сіють і вселяють паніку в Росії. На території всієї країни масово скасовують паради на дев'яте травня через страх можливих диверсій. Таке рішення ухвалили губернатори областей Росії після рекомендацій російських силовиків. Владі скрізь бачаться українські безпілотники та диверсанти. Іноді це набуває навіть комічного забарвлення. У Москві дві жінки, наприклад, поскаржилися до поліції через зірки у небі. Дзвінки з різницею у п'ять хвилин надійшли в поліцію. Жителі південного сходу Москви повідомили, що бачать у небі об'єкти, що світяться, схоже на Б П Л А. Повідомило пропагандистське видання «Москва». На місце виїхав патруль, але коли приїхав, то виявив, що об'єктами, що світяться, є зірки. першого травня до чергової частини академічного району Москви звернувся чоловік. Він розповів, що своїми очима бачив українського голуба-диверсанта. Птах був пофарбований у кольори прапора України і ніс у пазурах міну, пелюстку із великою літерою У, яку потім скинув на землю. Запевняють російські пропагандисти. Очевидець стверджував, що біологічну зброю він побачив на вулиці Дмитра Ульянова. Туди негайно приїхала поліція. Оперативники оглянули територію, але так і не виявили жодних мін. Голуби теж не були пофарбовані. До зустрічі, глядачі. Переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.